Всім доброго дня, слава Ісусу Христу! Знаходимося на Сумщині. Вчора вночі приїхали, привезли від вас багато різних смаколиків, а особливо від староярських господинь, яворівські пироги, різні пончики, е, п- вареники, вінігрет. Дякуємо Варшавська українська школа, як- діти якої знаходяться дуже далеко звідси, але пам'ятають, живуть війною, допомагають різними смаколиками, чай і, і так далі. Від Новояворівська освіта, дякуємо за гігієну, це дуже, дуже добре, особливо в лісах. Палій, Палій, родина Палій, які допомагають. Дякуємо Новояворівській церкві Петра і Павла, які, які так плідно працюють над тим, щоб зробити гарні маск-сітки. Дякуємо LIFE Polska, дякуємо Добрий вечір, торгова марка Олег, що завжди підтримуєш. Дякуємо всім, хто долучається. Дякуємо Львівська волонтерська кухня і дякуємо путивлянам, майстрині, які гарні нав'язали шкарпетки. Дякуємо вам всім, дякуємо вам всім, дякуємо за що тримаєте тут ворога і не пускаєте. Дай Бог нам всім перемоги. Слава Україні! Героям слава!